Два тижні відновлювальних робіт під ворожим вогнем. Рятувальники зведеного загону, які несли службу в Ізюмі, що на Харківщині, повернулися на Прикарпаття. Працювали хлопці цілодобово. Найважче, кажуть, не забувати, що просто під ногами тебе може спіткати небезпека.
Вчилися працювати у всіх умовах, тобто е, працювати, як вони кажуть. Ну, тобто ти не маєш вільного доступу до того на ті, ті самі пожежі чи на тому Д Т П, ти завжди думаєш про другий фактор. Це підрив на міні, це боєприпаси, це вибухи. Ти завжди чимось зацікавлений, не тільки відданий повністю роботі на тому об'єкті чи на Д Т П, а ти думаєш, половина тебе думає ще, щоб, не дай Бог, нічого не зачепити, ніде не зійти і робити на такому, на такій віддаленій більш території. Тобто не, не вчилися, вчилися все наново працювати.
Відновлювали пошкоджені ворожими ракетами приватні будинки та школи, розбирали завали та гасили пожежі. Окремим завданням, кажуть рятувальники, була організація цілодобового підвозу найнеобхіднішого – питної води та продуктів для місцевих.
У нас було два відділення, одне мінялося, друге заступало, і так на протязі цілого відрядження проводилося у нас такі чергування. Ну, під час чергування ми залучалися на різні всякі роботи. Це саме господарські роботи, плюс відновлювальні роботи і по, по просьбі місцевої влади проводили ексгумації тіл.
Окремим викликом, кажуть надзвичайники, стала підготовка до опалювального сезону. Навіть свій вільний час витрачали, аби допомагати місцевим пережити зиму.
Після зміни ми залучались також на відновлювальні роботи по місту Ізюм, а саме заготовлювали старшим людям, пенсіонерам дрова, відновлювали будівлі, а саме забивали вікна під, ну, підручними матеріалами, які знаходилися у нас, брезентами, клейонкою, терсоплитами, щоб підготувати оселі до зимового періоду.
Загалом до відновлювальних робіт на Харківщині залучили з півсотні прикарпатських рятувальників та з десяток одиниць техніки. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.